Вас вітає служба Таксі Сімка. Мене звати Вероніка. Я менеджер по роботі з водіями. В цьому відеоуроці я допоможу тобі зареєструватися та увійти в мобільний додаток для водія. Тож розпочнемо. Після встановлення мобільного додатку для водія, для зручності розмісти іконку додатку в зручному для тебе місці на екрані телефону. У мене вона з самої гори. Натисни на неї для входу в додаток. При першому вході система попросить надати необхідні дозволи, які обов'язково необхідно дозволити. Після цього переходимо до заповнення необхідних даних, які тобі надав менеджер по набору водіїв. Спочатку натискаємо на поле «Водій». В цьому меню поля для введення позивного та паролю. У верхньому полі вводимо призначений тобі позивний, у нижньому полі відповідно вводимо пароль. Обов'язково зберігаємо введені дані. Після цього натискаємо на «Служба таксі». В цьому полі вводимо п'ятсот тридцять один та обов'язково зберігаємо дані. Якщо усі дані введено правильно, то реєстрація пройшла успішно. Перший крок зроблено. Натискаємо на вхід та знову надаємо необхідні дозволи. Надаємо дозвіл, коли додаток використовується. Другий крок зроблено, і ми в системі. Щоб почати налаштування додатку зміни статус з вільного на зайнятий, натиснувши на поле «Статус», як показано в мене на екрані. Тепер натисни на опції внизу екрана, і ти потрапиш в меню загальних опцій та налаштувань. Уважно ознайомся з усіма опціями. Тут ти зможеш стати до сектору або знятися з нього, виставити фільтр, увімкнути вільний таксометр, подивитися фінансову звітність, налаштувати додаток тощо. Тепер натисни на налаштування. Тут ти можеш очистити пам'ять телефону, що я рекомендую робити в кінці кожного робочого дня, налаштувати зовнішній вигляд, змінити тему із темної на світло, вибрати улюблений навігатор та інше. Рекомендую тобі налаштувати усе так, як роблю це я. Для початку давай змінимо шрифт на більш крупніший. З ним краща читабельність. Залишаємо системний, а нижче обираємо великий та зберігаємо зміни. Тепер натискаємо на зовнішній вигляд. В цьому меню я рекомендую тобі обрати разом ефір та кнопку швидкого взяття замовлення. Усе інше залишаємо без змін та зберігаємо. Повертаємося назад та перевіряємо збереженість наших налаштувань. Як бачимо, попередні та гарячі замовлення тепер разом. Тепер знову натискаємо на опції, а далі на налаштування. Відкриваємо меню «Вибір навігатора». Рекомендую обрати Google карти, оскільки зараз це є один з найкращих навігаторів в Україні. Навігатор обирається один раз і потім на кожному замовленні буде відкриватися саме він.
Повертаємося назад на головний екран. Третій крок пройдено успішно, і додаток майже готовий до роботи. Залишилося поповнити баланс, про що я розкажу в наступному відео.